Йому не хватило півроку тільки до
І вона грала в театрі там.
Може, стабільно, може, нестабільно.
Учора, вчора.
А, вчора
Я думаю, що не перебільшенням буде сказати, що е, поета, всі вірші, які сьогодні ви почуєте, написані Анатолієм Помилуйком, Помилуйком, е, художник, живописець.
Гучніше.
Ця картина написана, і багато картин в нашому театрі теж написані ним. Отже, прошу вітати Анатолій Помилуйко.
В цей період воєнний, розумієте, теж залишився на такій території, де, ну як сказати, ми говорили про смуги, от наша країна і всі ми потрапили якраз в смугу темноти. Ну, отак фронт свій в хаті, другий фронт, розумієте, і так слухаєш оті, вибачте, я присяду, слухаєш оті вибухи, які лунають за, за вікном, і прислухайся до того, що відбувається в хаті, прислухайся до по телефону, телевізору, приймач. І ото ловиш атмосферу, що ж відбувається в нашій країні, які події. І знаєте, що в цей період мене найбільше вразило? Вразило зрадництво наших деяких українців. І саме страшне те, що їх педагоги наші, наші, ну хто, школа наша, країна фінансувала, вчила. Ну, ви пам'ятаєте, ну, тим, хто поруч живе, я не розумію, хто їм не дає так зробити. Отаке. Далі Єреван, дівчинка, красива, як калинка. Він її також був до вподоби, роботящий хлопчик і хоробрий, отож обоє ладні до пуття, клялись кохатись все життя. В шкільну юність, що тут пройшла. З оцього недалекого села його мрія в небо проросла, стежина в місто мрії привела, найдорожчий його спомин Місто мрії – це Гостомель, в якому часто великом із дому приїздив до аеродрому. Змалку думав він про небо, може більше, аніж треба. Все цікавило його голів. Ви вслухайтесь, задумайтесь хоч раз, спливає він у кожного із нас. Мій, що це за Андрій? Від автора. В житті кожен на свою удачу. Сцені, отаким майстрам, отакому колективу, в який поступово я якось вливався, набираючи досвіду, об'їздив, ну, майже весь бувший Союз, від Ленінграда, Москва, от ви тільки от Москва.